Вітаю! Я математичка і постійно в своїх відео говорю про це, так я з вами вітаюся, але хочу трішечки більше розповісти про себе і розповісти, чим я можу бути корисною особисто для кожного з вас. Я професійний репетитор, викладач математики. Освіта в мене Д Н У, мехмат я закінчила в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з червоним дипломом, кафедра матаналізу, викладач математики. Я працювала в школі, потім дійсно більшу частину моєї діяльності я була репетитором. З дві тисячі чотирнадцятого року з'явилася моя математичка. Це спочатку був сайт, на якому розміщено усі курси алгебри, геометрії з сьомого по одинадцятий клас. Кожен клас, я і моя команда, моя технічна підтримка, математичка – це дві людини. Ми робили рівно один рік. Таким чином у нас з'явилося все, що я кажу, з алгебри та геометрії з сьомого по одинадцятий клас. Потім ми почали створювати курси підготовки до З Н О та Ен М Т, курс «Коротко про головне», параметри, велика кількість маленьких курсів, які допоможуть дізнатися про ту чи іншу тему глибше, більше і більш якісно. Останні роки, три, чотири, чотири роки я працюю в соціальних мережах. Кожного дня дві-три години я, а навіть іноді більше, я обов'язково на зв'язку з своїми підписниками і дуже ретельно ставлюсь до тих задач, які я ставлю особисто перед собою. Робота та, яку я виконую, це, можна сказати, волонтерство, яке я обрала особисто для себе. Я дійсно дуже ретельно ставлюся до того, що я вам показую, що я говорю. Я кожен рік ставлю собі за мету рухатися системно та послідовно за чинною програмою підготовки до З Н О. Планую робити це і надалі. Я весь час намагаюсь робити різні формати, різну подачу, поглиблювати, робити те, що я ніколи не робила. От цього року мені захотілося показати вам маленькі дрібні, дрібнички. І навіть цикл такий маленький відео буду показувати дрібнички від математички, тому що е, попередні роки в мене були різні задачі. От якщо ви звернули увагу, в тому навчальному році я робила багато відео, які поглиблювали ваші знання. Це були задачі з параметрами, це були відео, які стосувалися програми профільного рівня. Якщо подивитися на мій канал, ви знайдете багато різних дуже цікавих питань, які не вивчають при базовому вивченні математики. Дуже багато я включаю задач практичного змісту і намагаюся створювати навіть циклами, їх показую, де математику можна застосовувати в житті.
Є в мене різні сторінки TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Ми почнемо з вами системно та послідовно з найпростіших питань. Ну що, працюємо? Яка перша тема підготовки до З Н О, Н М Т, Д П А? Числові множини. Я пропоную вам переглянути відео, є на каналі, до речі, і фрагмент мого курсу підготовки до З Н О, і є фрагмент курсу восьмого класу. Це вступні відео. Вони обов'язково допоможуть вам згадати усе, що потрібно з теми числові множини. Переглянувши, відповідаємо на питання. Якщо ви готові і відразу зараз зможете відповісти, я також буду радіти. Ну що, погнали? Моє перше питання. Скільки цифр ви знаєте? Оберіть правильну відповідь. Обрали? Підемо далі. Скажіть, будь ласочка, числа, які ми використовуємо при лічбі, називаються... Увага! Оберіть правильну відповідь. Секундочку, замислились. Обираємо. Далі згадайте найменше натуральне число. Найменше натуральне. Будьте уважними. Якщо ви не знаєте, то перегляньте те, що я там розповідаю. Відео числові множини. Обираємо. Далі пішли. Наше з вами спілкування відбувається в вигляді тесту. Я продовжую ставити важливі питання. Дуже часто помиляються в такому питанні стосовно нуля. Відповідайте на питання. Нуль додатнє, від'ємне чи... Які ще ваші варіанти? Обирайте. Чи є нуль додатним числом, чи є нуль від'ємним числом, чи яке то число? Визначайся. Ідемо далі. Далі згадуємо про прості числа. Серед запропонованих чисел оберіть те, що не є простим числом. Обирай. Якщо вагаєшся, це означає, що ти погано знаєш теорію. І я дуже запрошую тебе переглянути те відео, про яке я говорила на початку. І так, вибери зайве число, тобто, що не є простим числом. Йдемо далі. Наступні питання стосуються ірраціональних чисел. Я зараз показую вам декілька чисел, оберіть серед них ірраціональне число. Яке саме число є ірраціональним? Угу. Швиденько згадуй, а якщо не пам'ятаєш, то переглянь відео, про яке я говорю. Готово? Ми перевірили разом з тобою частину теми числові множини. Якщо є питання, ще раз наполягаю на вивченні. До зустрічі!